Про обвал пішохідної зони на мосту повідомили мешканці Вилка ще у суботу. Багато людей з прикордонної зони чи не щодня ходять пішки через міст до сусідньої Угорщини. Зараз вони бояться йти по ньому, але іншого вибору не мають. Тож і доводиться ходити аварійним мостом через Тису.
Все трясе, все мост. То ніхто не обслуговує, тут вже десь, я пам'ятаю, десь 8 років назад покрасили останній раз. Так, я не знаю, то скоро завалиться. То тут, этот, ну, на переход на Румунію, тут серби постійно фурами їздять, то скоро завалиться це все, якщо ніхто нічого не буде робити.
Відсутні кошти на все є, лише на то. Казали, наче, як тільки зійдуть сніги, будуть ремонтувати дорогу. Вже скоро другі і не косять творять, бо одна отговорка – нема коштів у нашій державі ніколи не було і не буде.
Такое бачити, ото ужас. Не знаю вже, скільки років пролетіло, відколи там ремонт не робили. Дуже опасно. Дуже. Особливо, якщо тут каміони, каміон за каміоном їде. Та ото аж міст так гинається.
Вилоцький міст востаннє спеціалісти обстежували у 1991 році. Ще тоді виявили на ньому майже півсотні дефектів, які потрібно було негайно усунути. Однак високі чини на недоліки просто закрили очі. З того часу пройшло вже більше 20 років. Міст не тільки не ремонтували, навіть не фарбували.
Востаннє по паспорту обстеження проводили у 1991 році. Там є заключення, там деякі є уже деякі є такі, як кажуть, дефекти, які вже треба було устраняти. Але до цього часу капітального ремонту моста не проводилося.
Небезпечну зону працівники Виноградівського райавтодору огородили парканом і обв'язали стрічкою. Спеціалістів-мостовиків фірма не має, тому що у суботу викликали інженерів з інших міст. До четверга аварійним мостом так ніхто і не зацікавився, а у спеціалістів не доходять руки. Про халатне ставлення чиновників до життя і безпеки простих людей вже ходять легенди. Та, власне, цим нікого вже і не здивуєш. Просто нагадаємо, за якихось 100 метрів від обвалу кордон з Євросоюзом. Тож, як кажуть, до Європи і звідти іншого шляху, як крізь руїни, наразі немає.